Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну всі ще очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяди, верхушки, тих будуть розподілятися, всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травують, оці, оці кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? Чи зробиться влада? Я не знаю. Чи гроші, які підуть за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіть по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється? я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати? Чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас без шанс. Ну, сорі, але це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо як халопи в руках королів, управляючих нами. Будемо сподіватися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.